Третє тренування. Стрибки зірочкою. Виконуємо 10 разів по 5 підходів. Бокові випади з дотиканням носочків рукою. Виконуємо 10 разів по 5 підходів. Під час бокових випадів потрібно слідкувати, щоб коліно не виходило за носок ступні, спина при цьому рівна і не лягаємо корпусом на коліна. Віджимання від лавки на трицепс. Виконуємо 5 разів по 5 підходів. Під час віджимання на трицепс важливо слідкувати за тим, щоб ліктьовий суглоб згинався на 90 градусів і лікті йшли назад, а не в боки. Випади назад з підняттям коліна. Виконуємо 10 разів по 5 підходів. Під час випадів коліна мають бути зігнуті під кутом 90 градусів. Руками регулюємо рівновагу. Планка. Тримаємо 20-30 секунд, 5 підходів. Планку тримаємо з рівною спиною, підкрученим тазом і дивимось в підлогу. Обов'язково дихаємо.